Ми з районів, де небо чорніше за ніч, де кожен звук нагадує, знов прилетіло щось. І я дивлюсь на ці руїни, ніби серце без стін. Хто дав вам право ламати там, де жили наші діти і сни? Ви ходите тіні, ховаєте очі від правди. Та ми не ті, хто впаде, нас не зламаєте. Навіть усе, що ви кидаєте в нас, повернеться хвилею гніву. Пам'ятаємо кожну мить, кожну рану, що ви залишили. Чому ви б'єте по мирних, скажіть, на що цей дим? Ви стріляєте по тих, хто просто хоче жити і дихать. Чому ви б'єте по мирних, скажіть, на що цей дим? Ви стріляєте по тих, хто просто хоче жити і дихать. Там, де стояли будинки, тепер дірки в небеса, і кожна з них кричить гучніше, ніж новина. Ви несете темряву туди, де мали бути свята, але ми світло, яке навіть вибух не зміг прибрати. Ви думаєте, ми впадем, та ні, ми тільки твердішаєм. Це наші вулиці, наш дім, і ми тут не зникаємо. Ми ті, хто крізь дим і біль прокладають нові мости, і кожна сльоза на землі перетворюється в новий біт. Чому ви б'єте по мирних, скажіть, що в серцях у вас? Чому ви сипете попіл, де сміялись колись малюки? Але ми встанем, бо ми народ міцний, як старий граніт. Ми будуємо своє завтра там, де сьогодні у вас гримить. І навіть якщо небо впаде, ми піднімем його плечима. Ми не боїмось вашої темряви, бо в кожному з нас своя сила. Наш голос — це пам'ять, наш біль — це ритм. І поки живі, ви нас не зітрете з землі.